Виконуємо номер 200 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Використовуючи у разі потреби властивості додавання, обчисли усно. Перша сума чисел 152 і 343. Обчислюємо. Результат буде у нас 495. Тут властивості ми не використовували. Друге завдання. Сума чисел 492, 108 і 17. Тут застосуємо властивості додавання. Додамо 492 додати 108. Це буде 600. І до результату додамо 17. Будемо мати 617. Завдання третє. Сума чисел 513, 85 і 87. Застосуємо властивості додавання. Додамо 513 і 87. Потім до результату додамо 85. 513 додати 87 у нас буде 600. І додати 85 – 685. Сума 120, 546 і 880. Використаємо властивості додавання і додамо до 120 880, а потім до результату 546. 120 додати 880 – це буде 1000, і до 1546 – 1546. Сума 32, 14, 18 і 16. Додамо окремо до числа 32 число 18, до числа 14 число 16, а потім знайдемо їх суми. 32 <clears throat> і 18 – це дорівнює 50, 14 і 16 дорівнює 30, 50 додати 30 буде 80. І останнє завдання – сума 76, 21, 79 і 4. Виконаємо додавання точно так, як у попередньому прикладі. До 76 додамо 4, до 21 – 79, а потім виконаємо додавання їх результатів. 76 додати 4 – це буде 80, 21 додати 79 – це буде 100. 100 додати 80 буде 180.